Підопічна Луцького геріатричного пансіонату Надія Баран на інвалідному візку ліпить вареники. Пенсіонерка каже, робить це, аби українські воїни були ситі й мали сили нищити ворога.
Так діти наші гинуть, за дітей, за внуків, за правнуків. Як не обов'язково? Обов'язково. Мене хотіли в Польщу забрати, я не їду, я тут остаюся.
Поруч допомагає ліпити вареники Мальвіна Сомова, жінка вимушена переселенка з тимчасово окупованої Макіївки Донецької області. Розповідає, з її родини четверо чоловіків зараз у війську захищають Україну. Каже, буде допомагати їм у тилу.
Надо помочь
Треба допомогти. В мене племінниця в Києві, інша в Ужгороді, в них четверо всі пішли. Один під Маріуполем стоїть, менший, дев'ятнадцять років відразу ж на перший день пішов під Києвом. Ми самі ідемо, допомагаємо, і сітки плетемо, і вареники вже скільки наліпили.
теробороні, солдатам. Пусть з настроєм кушають все. Слава Україні!
Пліч-опліч з підопічними психологиня геріатричного пансіонату Лариса Кусик. Говорить, робота допомагає людям відволіктись від думок про війну і принести користь українським захисникам.
Ми перше робимо для наших захисників, друге для цивільного населення, яке потребує, можливо, десь там. Ну і третє, ми знаємо, що ми вкладаємо хоч малесенький кусочок для того, щоб їм було легше. Наші ж люди стоять по колу, плече о плече, і це стає легше. І так ми відчуваємо, що ми єдині і що ми працюємо на одне. Все, крапка. Перемога за нами.
Керівниця геріатричного пансіонату Алла Гнатюк каже, за три дні роботи зробили сорок відер вареників. Інгредієнти приносять волонтери. Передали українським воїнам маскувальну сітку. Сьогодні почнуть плести наступну.
Жодна людина не залишилася осторонь. Всі залишили свої робочі місця, ті, що працюють, всі прийшли ліпити. Так само наші мешканці, хто можуть, хто мають здорові руки і можуть підійти, навіть ті, що не мають здорових рук, з ампутованими руками, з ампутованими ногами, вони підтримують, вони тримають, вони натягують, вони просто морально один одного підтримують, підказують і плетуть сітки.
Зі слів Алли Гнатюк, в закладі сто сорок підопічних. На випадок загострення бойових дій мають укриття. Зробили запас їжі.
Люди погано пересуваються, у нас дуже багато лежачих людей, дуже багато візочників. Це одна з проблем, якщо йде повітряна тривога, людей евакуйовувати в укриття.
Я, слава Богу, можу ще встати і за возика взятись і піти.
Готувати вареники і плести маскувальні сітки, кажуть працівники і підопічні закладу, вони будуть доти, доки матимуть сили. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Луцьк.